Жаль, ваги немає. Оповідання. Не знаю, чи ті короткі нариси кому подобаються, але не можу обминути ще одної помітної розправи з моєї довголітньої практики. І тут ідеться про підпал, і так само без жодної шкоди, бо вогонь вчасно погашено. І тут психічний момент грав визначну роль. Та тут ще оповідання похоже на ідиллю, сільську ідиллю, маленький мініатюрний роман, котрий так скінчився, як і всі романи мають кінчатися, то є весіллям. Та тут така мала жменька епізодів, фактів, а ті, що є, такі прості, що справді нема з чого романа скласти, і треба задовольнятися коротким нарисом, і з романа зробити сільську ідиллю. Шкода, що я забув, як називалася цим разом моя клієнтка, але тямлю добре село. Вона була з Литвинова в Підгаєцькім повіті. До мене знову причалапкав у сльотну погану днину бідний сваток за правною порадою. Прийшов у таку непогоду, що, мовляв, пса бажаль з хати вигнати, але прийшов, бо біда присіла. Прийшов змоклий, мов хлющ. Солом'яна капелюшина так розмокла, що криси пообвисали долі, а стара сірячина промокла, аж з неї вода текла. Чоботи були, очевидно, діряві, бо за кожним кроком цвякало, і вода витискалася на поміст. Чоловікові закостеніли руки від холоду, і він лишень промовив «Слава Ісу!» і зараз пішов до печі грітися. «Що вас, татусю, в таку погоду до мене пригнало?» – питаю. «Біда, прошу пана. Певно, що з гараздом до лікаря і адвоката не приходиться. Та ви перш розігрійтеся, бо вам, либонь, не лише руки, але й губа змерзла. Ой, правда, пане, свята правда, трохи не заков'язнув у дорозі. Я вже нічого не говорю, поки чоловік не відійде. Та я, прошу пана, приходжу за моєю дочкою Паранькою. Нині тиждень, як її привезли з-під Гаєць до Бережан, і вже передавала додому, що незадовго буде шлюз. А за що її мають судити? Запідпала я. Чуєте, щось до неї приступило, взяла сірник та й під стріху. А хата згоріла? Не згоріло нічого, то щойно з вечора було, люди ходили та й зараз погасили. А ваша дочка Паранька багато має літ? Скінчила вісімнадцять. Кого ж вона підпалила і за що?
Підпалила Гриця подібного хату. Може, пан знають, а за що? З жалю. Бо то таке було. До його дочки Ксеньки став свататись Стефан Небережний. А спершу то він сватався до Параньки і з нею любився, а відтак її покинув і став з Ксенькою женихатися. Дурне дівчатище взяло собі те дуже до серця, а знаєте, що жаль ваги немає. Маєте, татусю, який папір? Не маю нічого. Та, може би, пан порятували мене, бідного, бо мені дитини так страшно жаль, що трохи серце не лусне. Старий став хлипати. То таке добре, богобоязливе дівчисько, і причепилася мене біда. Чуєте? Багацький син, а Паранька геть собі голову ним зачемеричила. Я бідний чоловік, багато дітей у люди вивів, вивінував, та й на старості літ дідом лишився. Маю хату, та й то морг поля, то вже для Параньки лишаю, та коли б треба було, то й не продам, а заплачу, що пан помогли, аби дитина не змарнувалася. Що вона бідна, зробить у тім криміналі. То наш мізинечок, ми на то хухали, від подуву вітру хоронили, а тепер до криміналу. Старий знову став хлипати. Якось воно буде, не турбуйтесь, батеньку, ще не такі виходять на волю. Заплачу, що пан схотять. Ну, ну, заплатите, та хати не треба буде продавати, де ви на старості літ дінетесь? Піду на громадського пастуха, коли того буде треба. Не підете, ні, будете жити при дітях, як Бог приказав. Господь би вас благословив за таку бесіду. Прошу ж вас, порятуйте її. Добре, добре, зараз піду до неї, а коли ви ще не були у неї, так ходіть разом зі мною. Старий дуже зрадів. Я одягся, і ми пішли. Старий тупає побіч мене, а я чую, як йому у чоботях за кожним кроком мокра онуча цвякає. Привели Параньку в канцелярію, а вона зараз батькові на шию. Тату, татунцю, добре, що прийшли, мені тут дуже зле, татунцю, рятуйте мене. Я тебе, доню, не врятую. От цей пан, може, тебе врятує, та треба буде тобі спокутувати, що завинила. Треба було слухати батька матері та не дивитися на багача. То кара Божа за непослух батькам. Старий говорить поважно, як для батька годиться, а Паранька плаче, аж заходиться та тулиться до батькових грудей. Тепер я вмішався, бо мені стало жаль Параньки, а в таку хвилю батьківське картання ні при чому.
Татусю, тепер я говорю. Чого ви дівчину лякаєте? Як ви знаєте, що вона буде покутувати? Краще ви побалакайте з нею про домашні справи, передайте, що маєте, а опісля відступіться, то я вже балакатиму. Тепер дівчина поглянула на мене з такою вдячністю, наче б я для неї бозна що зробив. Старий збентежився, і тепер допитам не було кінця. Паранька питала за всіх і за все. Вона ж уже чотири неділі сидить і не знає, що дома робиться. Чекав я досить довго, поки не наговорилися. Тепер, татусю, кажу, вступіться, а я буду балакати, а опісля то вернете ще. А я не можу бути при тім, я ж батько. Ні, не можете, я мушу з нею на самоті говорити. І ми справді осталися самі. Дивлюсь, дівчина справді гарна, чорноброва, з карими очима, та дуже змарніла. Тюрма її знівечила, як кожну селянську людину, що між тюремні мури попаде. На людях з міста тюрма такого п'ятна витиснути не може. Придивляюся до неї і бачу, що вона вже не сама. Параню, дивись мені у вічі і говори правду, як на сповіді. Та легко сказати дивись у вічі, та ще тоді, коли про себе правду говорити. Вона поглянула на мене раз, другий і похилила голову. Ти знаєш того набережного Стефана? Знаю. А він тобі що? Довге вагання і мовчанка. Він казав, що мене любить, і сватів пришле, божився, а потому сказав, що батько не дає зі мною женитися, і став свататись з Ксенькою. Ну, я вже те знаю, а ти мені скажи, як то було з тим підпалом. Паранька дуже зачудувалась, звідкіля я це знаю, бо я ніколи в її селі не був. Мені люди стали переповідати, що Стефан мене покидає. Я зразу й вірити не хотіла. Скільки разів питаю його, чи правда, та він усе викручується то цим, то тим, а все божиться, що мене одну любить. А опісля став жалітися, що йому батько не дозволяє зі мною женитися. Я була в млині, а мені люди говорять, ти тут млива пильнуєш, а твій Стефан коло кривописної подібної залицяється. Мене взяв страшний жаль і лють. То він, поганий, проміняв мене за подібну. Не хочеться мені вірити. Я покинула все і біжу. Біжу просто під хату подібного. Там світиться. Я дивлюсь, а Стефана з тою кривописно женихається. Сидять за столом, він її обнімає, цілує.
От правду мені люди говорили, а я, дурна, вірити тому не хотіла, щоб він мене так погано задля неї зрадив. Я тямила добре, як він не раз з цієї насміхався та вигадував. І мене такий жаль узяв за серце. Ціла дрижу та об стіну підпираюся, щоб не впасти. На мені дрижить ціле тіло, а поперед очі аж іскри скачуть. Тож він мене зрадив, звів, і що я тепер, бідна, робити буду, куди дінусь з малою дитиною? Споганив мене перед цілим світом, а мій батько старий, а мої сестри, та ті всі мене відречуться, з хати проженуть. Боже мій, яка я бідна! Та зараз мене взяла страшна злість і на нього, і на Ксеньку. Веселіться, кажу собі, а я от вам посвічу, щоб ясно було. Нагадала я, що взяла до млина сірники та за закладку рукава поклала. Насмотрила я ті сірники рукою, та й зараз вийняла один, потерла та й під стріху. Загорілась вона, а я втекла до млина. Так біжу, що мені аж дух запирає. Прибігаю, а в селі чую великий крик. Не знаю, що по тому було, але хата не згоріла, бо зараз збіглися сусіди і погасили. Ось і вся правда. Закінчила своє оповідання тим, що вона дуже боїться йти до криміналу. Чому тебе Стефан покинув? Бо я бідна, мені може дати тато найбільше півморга землі. А Стефан про це знав, що ти таке мале віно дістанеш? Знав, та ж ми з одного села. А він скільки дістане по батькові? Не знаю, може п'ять, а може й більше. То багацький син. А його батько що казав на те, що Стефан тебе сватати має? Нічого, він удавав, що буцімто того не знає. Але він знав, бо ціле село те знало, і Стефан перед людьми не відпирався. А Ксенька подібна велике віно дістане. Е, прошу пана, то багачка на ціле село. Ну, але вона, кажеш, кривописка. Та так, прошу пана, всі це бачать, і так її ціле село дражнить. До розправи я зажадав двох лікарів, ну і треба було мені показати присяжним ту кривописку Ксеньку, чи вона краща від моєї парані, котру Стефан проміняв з легким серцем на погану багачку. При розправі розігралося кілька драматичних сцен, особливо коли Параня з плачем говорила Стефанові у вічі, як він її присягався та обіцяв женитися.
Відтак прикликали ще Ксеньку. Вона нічого не знала сказати, хіба те, що Стефан до неї залицявся і сватив її. Та це ми знали і без неї, а я признаюсь, що покликав її для ефекту, для наочного виявлення контрасту між дівчиною і гороб'ячим опудалом. Лікарі ствердили, що Паранька вагітна на четвертому місяці, хоч ми всі бачили те і без лікарів. Та в нас таке завелося, що знатоки судові навіть і те стверджують, що в полудне є день. Та я їм це вибачив, бо вони мені ствердили щось інше, а саме, що вагітна жінка в тім часі є надзвичайно вразлива, особливо з першою дитиною, ненормальна, умово захитана. А ще доконали її біжучі обставини, а саме зрада, жаль, відчай. Вона не була свідома свого вчинку і наслідків з того. Коли б вона не мала так під рукою сірників, була б, певно, за ними не пішла, що підпалити. Ну і моя оборона була готова. Коли присяжні зачитали виправдуючий засуд, а трибунал її звільнив, я поставив до трибуналу внесення, щоб того зводника покарати за зведення дівчини і передати акта повітовому судові для покарання Стефана. В залі робиться метушня. Задоволена публіка починає розходитися. Батько і мати зі сльозами кланяються присяжним і дякують. Паранька падає мені в ноги, наче благословення для шлюбу просить. Трибунал теж задоволений, а прокурор шепче мені до вуха. Я дуже радий, що так сталося, всі задоволені. Минуло з того часу два роки. Раз приходять до мене дядьки з Литвинова з ділом. Я зараз згадав Параню. Слухайте, газди, а що там Паранька робить? Чи покарали Стефана Набережного за зведення? Куди покарали? Що поки справа була в Підгайцях, він послав до Параньки сватів. Таке весілля справили, що ну багацьке, і тепер собі дуже гарно живуть. А дитина? Е, прошу пана, такий гарний хлопчик, здоровий, мов коник, бігає, вже друга дитина є, але то вже дівчинка. А що ж Стефана так налякало, що змирився? Певно, налякався кари? Ні, прошу пана, він говорив опісля, що йому страшно соромно стало, як там на шлюзі його дуже скавзували, а присяжні сміялися, що він Параньку на таке кривопиське опудало проміняв. Ну, прошу мені сказати, чи це не ідилля?